Ішло дівча лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю трушечки, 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 тому дам я грушечки, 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 грушечки. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ішло дівча лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.